Марічко, а що це ти несеш?
А ти що, не знаєш? Пупирки?
А для чого?
Ти що, не знаєш?
Ні.
Так до Katy Soho приїхало, а саме окуляри. Тому давайте розпакуємо всю цю коробку прямо зараз разом з вами, а в кінці влаштуємо примірку. Тому дивись до кінця. Ой, подивіться на цю красиву пару в ось таких коричнево-бірюзових відтінках, тоненькою оправою та силіконовими носоупорами. Наступна біла коробочка. Всередині ми бачимо. Так, походу, це ті самі. Наступна коробочка. О, блін, мені вже подобається. Ось такі красиві окулярчики. Мені так хочеться їх приміряти. З зеленими лінзами та ось такою леопардовою оправою. Я не втрималася, приміряла. Наступна. Так, зразу бачу, запаковуємо назад. Наступна. Оп! Ось такі красивезні. Чорна оправа, капучино лінзи. Гарно. У нас же отака тут формується піраміда, але ми йдемо далі. Мені здається, знов те саме буде. Я не розумію, в цих пакетиках нічого не видно. Наступні ось такі, як були самі перша моделька, але в іншому кольорі. Мені вже жарко. Так, так. Я вже вам такі показувала, тому йдемо далі. Добре, є? Щось буде цікаве.
О, Боже!
Зелені були, а синіх не було.
О,
Я думаю, це буде хіт сезону. Дуже гарно поєднується з джинсами. Примірка потім. Наступна. Ну блін, о, ні, тут оправа іде без оправи. <laughs> Такими лінзами, градієнтом. Тінь-тінь-тінь. Опа! Опача! Дуже класна форма, вона додає стилю в образі плюс 100. Мені жарко! Ми майже розпакували всю коробку, друзі. Це було вже. Невже це темний синій колір? Вау! Ставлю лайк! Примірка в кінці відео. Ця штука скоро буде ростом з мене. Передостання коробка. Це ті самі легендарні окуляри. Зараз побачите їх на мені.
I be stunning with my click. Get it faded till we trip. I love to get on. I love to get to one. When the drink be too strong. When the tree be way too strong. Get faded, turn up, up, blow it on up till I can't even think no more. Get ready to go dumb, then go more dumb.